От і прийшла вечеря. Добрий вечір всім. На вечерю у мене чай з лимоном, чорний чай з лимоном. Просто кидаю лимон, він у мене з цукром, в банці стоїть в холодильнику. І отакий змінився чорний чай на інший колір. Канапки, хліб прибалтійський з зернами. Потім поклала авокадо, далі оту пасту взяла, огірок, редька біла та цибуля пирій. Зверху кетчуп. Класичний кетчуп для дітей від трьох років. Він не гострий, якраз те, що підійде до таких канапок. Ось така в мене сьогодні вечеря. Смачна, багато. Овочевий такий от тарілка в мене сьогодні. Багато всього на тарілці. Їстиму поступово, а чай питиму цілий вечір. Я не сразу його випиваю. Велика чашка, і мені вистачає на години дві, потрошку п'ю до сну. Ну що ж, всім смачних вечер та спокійної, тихої ночі.